Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Хочу сьогодні трошки поговорити на тему про знизь стандарти. Я чула цю фразу в Україні мільйон мільярдів разів і щодо своїх власних стандартів, і адресованим до своїх найліпших, найближчих подруг. От, я ніколи цього <laughs> чогось не розуміла, чому ніколи такого не кажуть чоловікам, чому чоловіків, в принципі, закликають підвищувати стандарти, не прямо, але розпитами, а яка вона, чи достатньо красива, чи достатньо <laughs> домовита, чи освічена, чи з гарної родини і так далі. От, я ніколи не розуміла, чому якби така диспропорція. І в мене <laughs> були два такі цікаві випадки, коли я зрозуміла, що ця фраза для мене абсолютно нерелевантна і взагалі чому люди, <laughs> чоловіки, тому що зазвичай це чоловіки кажуть, хоча є жінки більш такого дорослого віку, <laughs> там, напевно, віку моїх батьків, які можуть таке казати. Отже, один раз я була на весіллі у моєї подруги, це одна з моїх найближчих подруг, і в неї батьки її старші на 40 років майже, тобто вона в них вважається такою вже пізньою дитиною. І я дуже любила її батьків, царство їм небесне, дуже були теплі, гарні люди. І маму її я дуже любила, і батька. І батько такий дуже розумний, сильний чоловік, військовий, там зі званнями, все. І коли я приїхала на весілля до своєї подруги, нам вже було з нею, ми ровесниці, нам вже було з нею під 30. Ну, відповідно, її батькам біля 70 також, може 68-69. І її тато <laughs> підізвав мене і каже: сідай, давай з тобою порозмовляємо. Ну, я така, для мене це було за честь, тому що я дуже поважала і маму, і тата. Ну, тато її взагалі для мене був такий, знаєте, <laughs> прям герой мого роману. <laughs> Такий цікавий дуже чоловік. От. І, значить, я підсіла, і він почав мене розпитувати, як в тебе справи, що там в тебе нового і так далі. Ну, така, знаєте, звичайна бесіда, а потім, ну, вже <laughs> дивлюся, що він підходить до, там, типу, приватного життя. Я кажу, та ну, я сама якось Я не пам'ятаю, чи я з кимось тоді зустрічалася, чи не зустрічалася, скоріше за все, в мене, я буваю сама дуже довго, <laughs> тому я скоріше за все, що ні. От, ну, я не пам'ятаю, якщо чесно. І, значить, він мені каже: слухай, ну якщо ти хочеш вийти заміж, я думаю, боже, зараз почнеться знижай планку. <laughs> І тут я <laughs> чую щось нове, знаєте. Він каже: Уляна, якщо ти хочеш вийти заміж гарно, я тобі скажу, що тобі треба робити. От ти, наприклад, на роботі примітила якогось цікавого чоловіка, <laughs> так? От ти знаєш, що зроби, якщо ти правда хочеш не просто там якихось стосунків, а от серйозну родину з ним. Ти, значить, вдома взяла, напекла пиріжків, прийшла на роботу і прийшла, його пригостила. Але він має бачити, що це конкретно, значить, ну, до нього. От, або там ще щось купила таке, ну, їстівне, <laughs> і пішла його пригостила. Ну, знаєте, я якби, ну, я кажу, зрозуміло. <laughs> Ну, я там, може, посміхалася трошки, ну, я так якби не сміялася в обличчя, звичайно, людині, яка мене старша на 40 років. Ось, ну, кажу, так, дякую, дякую вам, я зрозуміла. <laughs> Так, трошки посміялася з ним і все. А потім я довго думала над тим, чому от більшість чоловіків, навіть дорослих, які мені там траплялися, або навіть мого віку, всі казали, знижай планку, знижай планку, з таким якимось апломбом. А от, значить, це тато моєї подруги, <laughs> єдиний, хто взагалі такого, ну, чесно, я навіть уявити не можу, щоб він зі мною почав розмовляти і сказав мені, щоб тобі вийти заміж, тобі треба знизити планку. От я не можу такого уявити. І потім я почала якби обмірковувати, а чому, власне кажучи, я не можу цього уявити. Я дійшла до такого висновку, що, дівчата, якщо чоловік вам дає якісь поради на ваше приватне життя, брати цю пораду <laughs> треба як керівництво до дії, треба тільки в тому випадкові, якщо ви хочете будувати стосунки з чоловіком, який буде схожий на того, хто вам дає цю пораду. І прямо в цьому етапові якби, його життя, коли він цю пораду дає. Ну, ми не беремо там зовнішність, вік, зрозуміло, а от беремо якби от людину, от яка людина є, от який характер є, які звички є, так? От якщо у вас такий по звичках, по ставленню до <laughs> жінок, там, до вас і так далі, влаштує, ну от можна приблизно брати таку пораду. І я зрозуміла тоді, що Це чоловік, ну, батько моєї подруги, який бачить, що для того, щоб така жінка, як я, була би, ну, ми не беремо 40 років <laughs> різниці, так, зрозуміло, що він там мені в дідушки <laughs> гідний був, от, навіть там не в батьки. От, але ну, беремо от, просто от як базово, він як чоловік, і я як жінка, так? То для того, щоб така жінка була поряд з таким чоловіком, як він, за його там моральними характеристиками і всім, мені не треба було би знижувати планку. Мені не треба було б знижувати планку, тому що там не треба було б знижувати планку. Я би сказала, що в багатьох аспектах мені би потрібно було <laughs> навпаки ще самій стати навшпиньки і трошки до такого чоловіка, якби, ну, так би трошки дорости. Так? От. І, ну, мабуть, <laughs> мені завжди хотілося з ним поговорити якось, іноді біля нього сісти, знаєте. І, ну, так, такий цікавий був чоловік, такий дуже мудрий, і він дружину свою дуже любив, і якби дітьми дуже опікувався. Ну так, гарна в них була родина, і маму я також подруги свої дуже любила. От, тому я тоді зрозуміла, що він мені якби каже, по суті, що от, щоб бути з чоловіком такого типу, як він, <laughs> мені не вистачало би <laughs> попригодовувати його трошки пиріжками, <laughs> розумієте? Не треба знижувати планку, не треба щось там з собою робити, треба було б просто його пригощати. Тому якщо вам якісь чоловіки кажуть, що для того, щоб влаштувати своє якби особисте життя, вам треба знизити планку, вам чоловік каже, для того, щоб бути з чоловіком по типу мене, тобі треба знизити планку. Він вам нічого іншого не каже. Так що треба <laughs> уважно слухати. Ну і, звичайно, після чого я припинила слухати оці казки про знизь планку взагалі. Після того, як я, це також було якби в юності, навіть там до 27 мені було, я працювала якийсь час на фірмі, <clears throat> на компанію, і в цій компанії був чоловік віку мого батька. Ну, тобто не така різниця, як там з батьком моєї подруги 40 років, ну, десь там 20-22, я не пам'ятаю, десь так, віку моїх батьків. І у нас не було жодних там романтичних стосунків, нічого у нас такого не було. Але у нас були стосунки дуже теплі, як між колегами, і ну, нам було приємно один з одним працювати дуже сильно. Ми гарно розуміли один одного по роботі. І Я цьому чоловікові довіряла в дуже багатьох питаннях, як колезі довіряла. І я знала, ну, тобто я знала, що він там любить свою дружину, що він <laughs> любить свою родину, ну, це я все розуміла, але він постійно, ну там, напевно, що він трошки відіграв роль таку, трошки як батьківської фігури. Він от постійно якось так на мене дивився з таким, якби, як сказати, зі здивуванням. І він постійно мені транслював, не словами, він якби це не проговорював, але він транслював це, от всі роки, що я з ним працювала разом, він транслював це, ну, якби вербально, невербально, якимись там фразами, вчинками, ну, так от, що ти просто супер, знаєте, в тобі супер все, <laughs> ти красива, ти розумна, ти все можеш, ти просто. І при тому, що він дуже цікавий <laughs> чоловік, якщо завтра сказати, що, ну, зараз то зрозуміло, що мені вже там 42-43, скільки йому, я 65, напевно, може так, десь, ну, на той момент, <laughs> да, коли йому було 40 чимось, ну, до 50. А якщо на той момент сказати, наприклад, що він зараз розлучається, так, там би черга була б, дівчатки, <laughs> за ним. Там жінок би 500 вишикувалося б в чергу, знаєте, щоб мати можливість мати його за чоловіка. От, або навіть зустрічатися просто з ним. Тобто він такий цікавий був. І він, ну, якби з боку не романтичного, а з боку трошки як батьківської фігури, він мені постійно показував, що ти просто супер. Ти настільки супер, <laughs> що цікаво, хто до тебе дотягнеться. До тебе хто дотягнеться, а не ти, блін, спускай планку, розумієте? І після того, як ти працюєш якби і, ну, на постійній основі спілкуєшся з таким чоловіком, який сам дуже цікавий для багатьох жінок, кому ти довіряєш і який постійно таке тобі транслює, ти не будеш вже слухати когось зі своїми, блін, планками. Ти вже розумієш, що навіть якщо тобі <laughs> якийсь там чоловік, ну там, скажімо, багатий або якийсь там владний, скаже, оце знижай планку, ти не будеш його слухати, тому що, ну, а хто він для тебе такий? Ти йому не довіряєш. <laughs> Ну, ти йому не довіряєш. От. А тому своєму колезі я довіряла, тому що я з ним роками працювала, і він роками мені це транслював, що Ляна, ти просто зірка. <laughs> При тому, що він цього не говорив. Він би посоромився таке сказати, але він це постійно транслював. І все. Те саме я бачу, що дівчина, яка бачила, що мама для батька була єдиною жінкою в плані, ну, з тих пір, як вони одружилися, так, він не гуляв. Вона так трошки стояла для нього, знаєте, на п'єдесталі, коли бабуся стояла одна на п'єдесталі, інша на п'єдесталі, дуже-дуже мала вірогідність, що вона буде коханкою, якоюсь постійною коханкою одруженого чоловіка. Тому що такої моделі спілкування з жінкою в версії, що це буде щось гідне, для неї не існує. Так що, отак от, дівчата. І водночас до мене на сеанси приходили дівчата, які красиві настільки, що їх можна зараз, знаєте, слати в Голлівуд і знімати в якихось там, в ролях якихось красунь. Вони страждали на булімію, на різні харчові, на розлади харчової поведінки, тому що колись тато або старший брат, це дуже часта історія, хтось з близьких чоловіків, в особливо їхньому підлітковому віці, зауважили, що у них щось не так з фігурою. І от довго тривала на багато років булімія. А заходить дівчинка красива настільки, що просто зараз на обкладинку <laughs> світових глянцевих журналів. Отак от, дівчата, на жаль. На жаль. Так що жіноча самооцінка досить таки крихка річ, набагато більш крихка, ніж чоловіча. І дуже добре, коли щастить на <laughs> таких чоловіків поряд, які тобі транслюють, що ти настільки cool, ти настільки просто, що я не знаю, хто ж до тебе дотягнеться <laughs> і транслює це руками, тоді ти вже не будеш слухати якусь фігню на тлі. Ця фігня на тлі буде пролітати повз вуха. До нових зустрічей. Бувайте!